Марія Яремчук вагітна від Олександра Пономарьова. Українська співачка Марія Яремчук, яка приблизно п'ять років тому закінчила кар'єру, може чекати на первістка. Відео з вагітною жінкою, дуже схожою на співачку, з'явилося в мережі. Його знайшов і показав у ефірі шоу на Люкс еф ем ведучий Женя Фесак, а інсайдери припустили, від кого може народити артистка. На ролику, який розмістили на закритій сторінці, видно округлий живіт і обличчя майбутньої матері, яка дуже схожа на Марію Яремчук. Ні в кого в студії не виникало сумнівів, що відео знімала саме вона. Виконавицю давно не бачили на людях. Останнє її фото на сторінці датоване липнем двадцять третього року. Про зміни в особистому житті зірка не повідомляла. Ймовірним батьком дитини може бути естрадний співак Олександр Пономарьов. Як стверджують інсайдери, їхній роман, який почався вісім років тому, досі триває. Вперше артист офіційно підтвердив це у дві тисячі шістнадцятому році, а в дві тисячі вісімнадцятому співачка покинула кар'єру. А що думаєте ви з приводу цієї інформації? Пишіть в коментарях та долучайтесь до нашої телеграм-спільноти.